Привіт, народ! Ви на каналі Anna Danchyshyn. Відео не за планом. Я знервована, зла і недобра після медичної комісії, яку я не пройшла, гуляю Стрийським парком. Ще я знервована, тому що те, що сталося в Стрийському парку, це просто стид, позор. Як кажуть в Твіттері, боже, який позор, це все погано. Знаєте, я така збираюсь на ту комісію, і тут мені подруга присилає скріншот з новин, що скульптуру, яка називається «Впевнена», славнозвісна скульптура товстої жінки, яка шокувала таких тонких естетів, ну, її знищили, точніше, її облили фарбою. Напевно, ці люди вважають, що вони дуже сильно висококультурні та освічені. Клас. Супер. А насправді я хотіла давно піти до тих скульптур і просто їх використати як натуру, і просто піти і помалювати там, бо, ну, ялки-палки, ну це ж гарно, ну, як сказати гарно. Це просто натура, яка стоїть, яку можна нормально собі помалювати. Так, я тут якийсь такий схил зайшла, я тепер не знаю, як я тут маю зійти. Це що, якийсь прикол? Мені здається, що я десь не туди пішла і що я зараз тут впаду. Боже, чому тут такий страшний схил? Хто це придумав? Ну, по ідеї, це доріжка. Це доріжка, но, повірте, екран не передає того, наскільки цей схил різкий і як я тяжко ходжу. Щось з тими торбами, з того цілого МСЕКу, блін, з тими знімками. А там, здається, бачу, що є нормальний вихід. Побажайте мені удачі, щоб я не гепнулась. Якщо це відео вийде на Ютубі, значить все нормально. Так, я вижила, я зійшла на нормальну доріжку. Ну що, екран брудний. А, хай буде. Я, до речі, не намальована, можливо, я теж псую ваші естетичні враження та відчуття прекрасного. Вибачте, таке буває, знаєте, я на вулицю не хочу фарбуватись, особливо, коли я йду на медичну комісію. Менше з тим. Знаєте, що мене найбільше <laughs> здивувало в тому срачі? Це просто цирк. Що його розпочала людина, яка, я не знаю, чи зараз працює, але працювала в художньому коледжі, яка має художню освіту, і назвати роботу погано зробленою, неестетичною, яка не несе жодної культури, не має жодної цінності. Коли це говорить працівник навчального закладу, в якому студенти малюють далеко не модельних, ну, не модельну натуру, не модельної зовнішності. Я, знаєте, я вчора навмисне передивилася фотографії зі своїми старими студентськими роботами. Ну так от, перша робота оголеної натури, повністю живої натури, це ось ця робота, зараз я вам тут це покладу. Це, як ви можете зрозуміти, старша жінка Най буде зайвою вагою, з животом, з грудьми, які висять на животі, скажімо так, якщо говорити вже так грубо. Але ми це малювали. Студенти на тому вчилися, ми купу разів малювали таку натуру. У нас, можливо, десь 3 рази була модель такої собі модельної зовнішності. А так ми малювали звичайних людей, ми малювали бабусь, ми малювали дідусів, ми малювали покалічених людей, ми малювали людей з інвалідністю, які не могли ходити, в яких були покручені руки, ноги. І таке почути від працівника коледжу, це просто якась така дич, це таке розчарування, знаєте. Я вже потім побачила ще кілька коментарів працівників коледжу, і мені просто соромно стало. Це просто, це капець. Знаєте, я зараз присіла на лавочці після цього страшного спуску, прочитала ще раз новини і побачила, що це ж не просто облили фарбою, ніякою це не фарбою, це якісь висококультурні та порядні люди, поціновувачі мистецтва. Облили скульптуру Василя Корчового відробленим мастилом і намагалися це підпалити. В парку. Уявляєте, як круто, уявляєте, як класно. І я думаю, що вони дуже цим гордяться. І, як сказали куратори, скульптура, в принципі, знищена. Тому що це граніт, це мастило, воно в'їдається. Якби це була фарба, її б відмили якимось чином. Знаєте, люди, які нічого не можуть зробити руками, або руками роблять просто какахи, вдаються ось до таких тупих речей. Знаєте, я вам хочу сказати таку штуку. Мою роботу також рвали. Я колись робила в тюрмі, ой, тут шумить, тут щось косить траву, щось таке. Давайте я так пересяду, щоб було зручніше. Так от, у 2017 році я робила дипломну роботу, яка називається «Обірвані сторінки». І плакати розміщувалися на фасаді, ну не на фасаді, на паркані тюрми на Лонцьку. І роботи були присвячені тим розстрілам, ну, тому всьому, що відбувалося в тюрмі на Лонцьку, особливо подіям червня 1941 року, коли радянська влада, російська влада чинили подібні дії, які чинять зараз в Україні, але тоді це відбулося у Львові, де люди зв'язані, трупи людей зв'язані, лежали на вулицях Львова, приблизно так само, як лежали нещодавно в Бучі, практично однакові кадри, тільки, знаєте, взуття інше. Зараз люди були в кросовках і в джинсах. Менше з тим, я робила на цю тему роботу, багато робіт, і робила такі плакати. І знаєте, частину тих плакатів подерли. Я не знаю, яким чином їх могли подерти, тому що це був твердий пластик, його подерти неможливо. Ну і це якось подерли, причому подерли ті плакати, які знаходились високо.
Відчувала я собі тоді так собі, тому що когось обурило, що я там зобразила зброю, що я там зобразила трупи. А нащадки НКВДистів, які деякі живуть в будинку напроти, ну, їм дуже не сподобалось, вони навіть викликали поліцію, але це нічого не дало, тому що в мене все було нормально, це був погоджений проект. І просто коли я бачу, знаєте, я сама це пережила, що мою роботу знищили. І коли я бачу, що хтось думає, що має право знищити чужу роботу, бо йому так хочеться, просто хочеться цій людині плюнути в лице. Знаєте, поки я так з вами говорила, я до тих скульптур вже дійшла, тільки тут буде дуже поганий звук, і, можливо, я буду просто записувати відео, а потім накладати звук окремо, бо тут косять траву. Нарешті тут з лавочок відійшли люди, і я можу показати ось такий результат роботи. Звичайно ж, тут багато чого я щось не так зробила, і я жалію, що я з собою не взяла якогось чорного фломастера чи чорного олівця, але я буду це поправляти вдома, вже вдома побачу. Але, в принципі, навіть така сильно стилізована скульптура, вона дуже корисна, і вона буде корисна навіть студентам прийти і робити замальовки. Чомусь, знаєте, на відео, на фотографіях в соціальних мережах воно мені здалося, що виглядає як ківа, але ні, неправда, воно це просто голова. І оскільки вона дуже сильно така цільна зі сторони композиції, для студентів це ідеальне місце. Тому йдіть в парк і малюйте, поки придуркуваті люди не знищили все. Ну, я ще з того ракурсу помалюю його.
Отже, це робота Олександра Дяченка, просто чоловіча голова, але деякі люди умудрилися ходити і питатися, а що це зображено, що це таке. Ну, тобто люди не побачили, що це чоловіча голова, а це ось я намагалася намалювати. Не схоже, але я говорю далі. Це для практики дуже класна скульптура. Люди, хочете прикол? Я щойно малювала тут, і підійшов працівник Стрийського парку і сказав: подаруйте, будь ласка, вашу роботу і підпишіть. Мене обікрав Стрийський парк. Як обікрав? Вони просто взяли цю роботу. Та й добре. Ну що, люди, я не думала, що я намалюю цю скульптуру в такому вигляді, саме в процесі її відчищання. Ось така от штука. Знаєте, що найцікавіше, я навіть не планувала її малювати сьогодні. І тому я її намалювала ось таким чудо-пристроєм, такою ручкою. <laughs> Миленько. Але добре, що взяла з собою хоч якийсь блокнот. Ну що, вийшло навіть цікавіше, ніж задумувалось. Але краще, щоб таких причин не було. Ну що, люди, мене працівники парку знову пограбували, не як пограбували, я знову передала свою роботу. Най буде, казали, що воно десь в оранжереї буде стояти. Звичайно, дуже хочеться в це вірити, но менше з тим. Я, якщо чесно, подивилася на цю скульптуру зблизька, її вже практично відмили, і я просто не розумію, вона вживу взагалі, ну, вона не шокує, вона не огидна, як називають деякі люди. Це просто скульптура, яка дуже навіть нормально вписується в цей простір. Вона не стоїть посередині дороги, що прям діти зашпортаються і будуть плакати. Ні, це просто скульптура. От зараз я бачу, що біля цієї скульптури проходить людина без однієї ноги. То що, теж якось виганяти тих людей і називати огидними чи ще щось таке? Бо діти налякаються огрядної жінки. Діти налякаються, бо вона ж хвора. Ну, знаєте, мало що діти бояться. Наприклад, я коли була зовсім мала, маленька, я дуже боялася людей з ампутацією. Я страшенно боялася, я коли бачила таких людей, я закривала очі і почала плакати. На що мені батьки сказали: поводься нормально, не поводься як дич. Це просто люди. Коли ти так ідеш і так поводишся, ти їх ображаєш. Чи мої батьки мали сказати, підійти до того чоловіка і сказати, що ж ти ходиш без ноги, моя ж дитина налякалася.
Тому дітки налякаються, це взагалі, це така смішна причина, чому цю скульптуру мають забрати, що це просто, це сміхотворно. Якщо говорити про повних людей, знаєте, я в Фейсбуці та в Твіттері задавала питання, ну і в Телеграмі, задавала питання тим коментаторам, які розказували про те, що діти побачать і налякаються. А ваші діти на пляж ходять? Серйозно, ваші діти на пляж ходять? На пляжі різні люди, є і такі люди. На що мені відповідали, що ну, на пляжі такі люди не ходять, але, ну, не знаю, якщо ви в якомусь пляжику з басейником і з коктейлями, то там, може, такі і не ходять. Але якщо ви, наприклад, будете на пляжі, десь в Скадовську, ну, зараз це вже... Боже, я так сумую за Скадовськом, я так хочу в Скадовськ. Ну, менше з тим, я відпочивала на пляжі біля пансіонатів, біля дитячих таборів. І там бабусі приблизно такої комплекції, такої форми приводили своїх внуків. І, як ви розумієте, вони всі були в бікіні, в купальниках, і, ну, було повністю видно їхні тіла. І жінки просто собі сиділи, відпочивали з дітьми. Дехто, та, звичайно, з допомогою, але йшли в море, купалися. І для мене якось дико, якби хтось підійшов до тієї жінки, яка прийшла з внуком, і говорили, що ти травмуєш свого внука, а твій внук тебе не боїться, а взагалі вийде з пляжу, тут же ж діти ходять, вони ж налякаються. Це абсурдно, це просто абсурдно і смішно, і це дуже тупо. Окрема категорія коментаторів, які мене дуже сильно здивували, це люди, які назвали цю скульптуру огидною і страшною, але якщо передивитися їхні профілі, вони такої ж самої статури, вони такої ж фігури, або дуже наближеної. І це дуже дивно, що люди такі самі ж ображали цю скульптуру і називали, що це огидно, вони цього не хочуть бачити. Ну, якщо ви не хочете бачити своє відображення в дзеркалі, цього потрібна робота. Робота з різними спеціалістами. Так, я трішки відійшла, бо в тому місці багато людей вже зібрались, багато розмов. І, правда, мені здається, що тут теж не найкраще місце, бо там шумить вода страшенно, але я буду намагатися говорити голосніше. І тут ви можете побачити, як відмивають, віддраюють ту скульптуру. Граніт пошкоджено, очевидно, але, знаєте, вона і так прекрасна, та я можу вважати, що вона прекрасна. І що ж так, про яку категорію ми ще не поговорили? Про те, що чомусь з'явилась якась така хвороблива думка і оцінка цієї скульптури як справжньої людини. І це дуже сильно показово, тому що, знаєте, це камінь. Камінь все витримає. Навіть ось такий вандалізм, який тут зробили. Але оці всі слова, ці всі порівняння, що вона товста, огидна, що вона щось пропагує, Це ж ті ж самі слова, які би хотіли сказати люди справжнім людям, які мають таку вагу. Але, знаєте, тут можна не вибирати епітетів і порівнянь, це ж камінь. Якщо чесно, я не розумію, звідки таке хворобливе бажання ототожнювати скульптуру із справжньою людиною. Там вже в соціальних мережах вже цій скульптурі діагнози понаставляли, вже розказали, що це пропаганда нездорового способу життя, що знову ж таки дитина побачить, діточка побачить і захоче стати такими ж. Знаєте що, ваші діти побачать, що ви неадеквати. Ось все, що вони побачать. І вони це бачать кожного дня. Тому що я не розумію, і ці всі коментарі писали переважно дорослі люди, але таке відчуття, що це якісь підлітки або, не знаю, перший клас, друга чверть. Ну, це щось дивне. І там ще були такі штуки, що я можу назвати її огидною, тому що скульптура, напевно, нажерла. Це зображення жінки, яка нажерла. Я це засуджую. Але ось в мене немає ніяких претензій до людей, які набирають вагу через хворобу або через гормональний препарат. Люди, та ви просто лукавите. Тому що ви ж не підбираєте, ті, які говорять такі слова, ви не підбираєте їх. Ви не питаєте спочатку людину, а через що в тебе така вага? Наприклад, у 2014-2015 році я захворіла, я не могла ходити, і я приймала дуже високі дози. Людина може приймати ці препарати і просто пухнути. Просто, навіть якщо вона п'є просто воду і живиться сонечком. Тому що така їхня дія. І в мене, наприклад, теж був цей синдром. Я, правда, тоді ваги в мене не змінилися, вага була така ж сама, але в мене дуже сильно напухло лице. І мені всі, кому не лінь, вважали за потрібне сказати: о, я так поправилася, так наїлась, певно, та нажерла. Файно їж, хороший апетит, а я тоді взагалі не їла, у мене навіть апетиту не було. Але, ну що ж, люди вважають за нормальне якось оцінити чиюсь зовнішність і давати непрохані поради. Нормально, все добре, може бути. І ще одне. Оце таке дивне засудження людей за вагу, навіть якщо людина наїла. Що, вага – це щось заразне? Ви подивитесь на цю скульптуру чи посидите поряд із людиною із вагою, яка вам не подобається. Ви станете такою, як вона? Ні. Просто вам чомусь не подобається. До речі, я побачила таку штуку, що багато людей, як я вже повторювалася, які самі з такою вагою або позбулися цієї ваги, вони теж цю скульптуру ненавидять. Напевно, через те, що вона їм нагадує їх. І знаєте, то такий момент. Це дуже часто бувало, наприклад, у мене в дитинстві, коли мені якийсь фільм подобався, там, або я його любила дивитися. Але, наприклад, оточення говорило, що воно погане. І я підтакувала, що та, воно не добре, не файне. Ні, мені не подобається, я такий фільм не дивлюсь, я таку музику не слухаю, ні-ні-ні, тому що більшість вважає, що воно не добре. І страх, що скажуть тобі, що ти якийсь неадекватний, що тобі подобається те, що більшості не подобається, Викликає таку штуку, такий старний ефект, що людина просто киває головою, щоб часом її не зачепили. І тут така сама штука, що всі називають це огидним, щоб часом не звернули увагу на мене, я назву це огидним швидше, я швидше кину камінь. Але це не здорово, люди добрі, ну серйозно, ну, робіть щось з цим. Це поведінка малої дитини, ви ж не діти. Давайте розберемо ще одне питання. Ну, скажімо чесно, якби замість тієї скульптури, якби це була скульптура не жінки, а, наприклад, чоловіка, з таким пузом, з такою фігурою, нікого б це не тривожило. А нас і так це не тривожить, тому що в нас у Львові є пам'ятник, не пам'ятник, це скульптура із пивом, з таким чувачком, явно огрядним животом, який пиво п'є, є пивний пуп. Тому я думаю, що якби там була скульптура чоловіка, то це би був навіть хороший флешмоб для чоловіків прийти та й сфотографуватися і порівнятися, в кого живіт більший. Але якщо це жінка, то це вже страшний гріх, тому що вона... я її не хочу. От і все. А таке враження, що всі довкола люди мають виглядати так, щоб їх хтось, якась конкретна людина, умовно захотіла. Знаєте, цю всю історію можна проілюструвати ось таким скріншотом із Твіттера. Окремо мені ще дуже подобаються ці коментарі, що робота виконана погано, що там нема гармонії, що там некрасива композиція, туди-сюди, п'яте-десяте, що це зроблено тяп-ляп і готово. Ні, люди, це не зроблено тяп-ляп і готово. Ця робота дуже добре зроблена, вона зроблена майстерно. Це камінь. Камінь витисати так, щоб цей камінь виглядав як дійсно, щоб камінь передавав якість тіла, вагу, силу гравітації. І при тому всьому тіло не просто таке якийсь як надутий шарик, а він має ще скелет, він має опору. І якщо говорити за композицію, вона абсолютно гармонійна, там нічого не впадає, вона міцно стоїть, вона вписується в такий собі ромб. Ця робота добра, там немає нічого зайвого. Вона ідеальна в своєму розумінні. І не варто взагалі оцінювати мистецтво як гарне і негарне, і від цього відштовхуватися, ніби це справжнє і несправжнє мистецтво. Люди добрі, а ви бачили колись роботи Гої? Скажіть мені, будь ласка, це оце мистецтво? Вона огидна, вона страшна, вона показує страшні картини. Це вдома не повішаєш, але це мистецтво. Тому, будь ласка, не оцінюйте те, що повішаєш вдома, а що не повішаєш. І ще дуже сильно обурювала сама назва «впевненість». Я думаю, що якби ця робота, ця скульптура була би комічною, її би сприйняли нормально. Тому що в нас чомусь, якщо людина Товстіша за невідомий стандарт і ніби за більшість, то вона, значить, має викликати тільки сміх. Ну, вона не може захоплювати, вона не може хвилювати, вона не може приваблювати навіть приваблювати в сексуальному плані. А тільки викликати сміх, тоді це зона комфорту. А ця скульптура, вона сміх не викликає, в неї назва впевнена. Ну, просто впевнена, стала. Впевнена, що жива, впевнена, що існує. Чому навіть якщо в людини є якісь захворювання, якщо ж до того приплітатися, якщо в людини є захворювання, я ж не говорю про зайву вагу. В мене, наприклад, аксіальний спондилоартрит. Як я вже, напевно, згадувала, я ж не пам'ятаю, що знімала, я йшла в МСЕКу. І я щорічно проходжу цю МСЕК, тому що в мене є інвалідність. У мене є аксіальний спондилоартрит, це одна із форм хвороби Бехтерєва. І щоб ви розуміли, якби я не лікувалася, я б виглядала ось так. Це було б моє тіло. Так би я виглядала. У мене вже процес почався, але я буду якось працювати, щоб так не було. Але є люди, які з моїм діагнозом виглядають так, дійшли ж до такої стадії. І що, їм не жити? У них більше не існує причин, щоб радіти. Знаєте, кінець кінців, якщо людина вже не може побачити небо, тому що вона не може розігнутися, вона досі може бачити квіти під ногами. Тому в мене навіть коли в мене загострення, коли я не можу ходити, а бувають такі стани при загостренні, що я не можу ходити, я ходжу з палицею. Або я не можу стати з ліжка. Але навіть тут в мене є різні емоції. Чи мені потрібно страждати, боятися вийти на двір? От скажіть мені таке. На вулиці, здається, почався дощ. Ще мене приколює, знаєте, такі коментатори, які розказують, треба займатися спортом, треба дієтичне харчування, все таке. Вони ж потім самі ж засуджують таких людей, які приходять в зал, в такому вигляді, якому вони є, якщо вони вирішили, що вони хочуть якось покращити стан свого здоров'я. Тому що і там їм очі мозолить. Ця скульптура показала, наскільки люди черстві, я не хочу говорити толерантні чи нетолерантні, наскільки взагалі в людей ненависті, бруду і лайна всередині, що вони з таким виглядом, ніби вони несуть щось дуже мудре, вони ще це все друкують в інтернеті. Якась падлюка цю роботу облила, вони ще й хотіли підпалити. І, напевно, ця людина чи група людей думають, що вони зробили дуже хороше діло, вони щось зробили, рятують естетику. Ні. Я чомусь думаю, що ті люди, якби могли, якби це не каралося кримінальним кодексом, так само би робили і з справжніми людьми. І це дуже сильно прикро. І знаєте, оці такі розмови про те, що людина з якоюсь вагою не може бути впевненою, це дуже дивно. І це... Я просто знаю людину, в якої була значна вага, і В дуже молодому віці, і, знаєте, ті всі рамки, ті всі осуди довкола людей. І вона носила постійно якісь темні балахони, щоб прикрити свою вагу, нікуди особливо не виходила. І я не розумію, це, розумієте, людина через ті всі страхи і осуди просто частину свого життя не насолоджувалась тим життям. І це дуже прикро, бо так, зараз вона втратила вагу в силу певних обставин, почала носити кольорове вбрання, яке боялася носити тоді. Насправді, мене зараз дуже сильно тішить, що молодь, яка, ну, молоді люди, які теж можуть мати різну вагу в силу різних обставин, і вони не мають вам пояснювати, чому в них та чи інша вага, якось виходять з тих рамок і обирають собі одяг красивий, кольоровий, приталений. І в цьому одязі ходять абсолютно впевнено на вулиці, що тобі навіть не повернеться якось, не повернеться язик, якось їх образити, щось таке, але люди йдуть і просто від них йде така неймовірна <laughs> енергетика, вони світяться, вони дійсно показують якусь свою впевненість. І нікому не потрібно доводити, чи якось оправдовуватися і шукати причин, щоб бути впевненим. І ще зараз, знаєте, ви прокинулись, це вже добре. Чи, наприклад, в мене дуже часто, знаєте, всі штуки з поліклінікою пов'язані. І я стояла в черзі до невропатолога, і на поверх прийшла жінка. Знаєте, вона йшла, от як в фільмах показують, все довкола застило, в неї волосся розвивалося, плаття розвивалося, в неї погляд був просто, вона дивилась таким впевненим, класним поглядом, що хотілося просто всім поступитися. І аж потім, коли вона вже ближче підійшла, я побачила, що в неї ДЦП. І виявляється, вона ходила дещо, ну, своїми, в неї була специфічна хода, але цього не бачили, тому що людина прийшла впевнена в собі, вона прийшла як богиня, і нічого, що в неї є, наприклад, ДЦП. Чи, наприклад, я раз стояла біля світлофору, і дорогу проходила жінка. Спочатку я побачила таку руду копну волосся, красиву чорну спідницю, і аж потім я побачила, що в цієї жінки горб. От в неї дійсно, в неї величезний горб на спині, вона просто зігнута. Але все одно вона йшла, і така від неї була впевненість. І в мене тоді саме цей діагноз визначили. Я вам скажу, на самому початку, коли мені поставили діагноз, і коли я побачила ці картинки з хворобою Бєхтєрєва, я подумала, що все, хрест на мені, все дуже погано, жити немає змісту. Але, можливо, навіть ця жінка, яку я побачила з горбом, вона мене надихнула, що горб, акне, Та чи інша вага, чи інше захворювання. Це просто одна із ознак, але це не є вся людина повністю. І те, що ця скульптура впевнена просто через своє існування, це вже добре. Чому ні? Щось мені сумно, що парк забрав мої зарисовки, знаєте. Зараза. Ну нічого, я хоч відео зробила. Ось дивлюсь я на тих курей і думаю, щось в мене відео вийшло якесь не зовсім конструктивне, як я думала, тому що воно без підготовки, без сценарію, просто в мене накипіло, наболіло, намалювала, роботи забрали. Ну, менше з тим. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, можете дизлайки ставити, вони однаково діють для просування відео, можете поширити. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, це Twitter, Instagram. Ну, Twitter вже не Twitter, але мені байдуже, для мене він Twitter. Можете підтримати мій канал. Та й взагалі, до наступних зустрічей. Ну ви вже почесалися, а? Лебеді. Кс-кс-кс-кс. Ви не котики, мене кис-кис не реагують. Лебідь. Боже. Так, треба йти додому, бо зараз буде дощ, відчуваю це.